І нас завела доріжка у садовий центр «Ваш сад». А чого нас? Тому що ми з Анжелою Петрівною удвох.
Альбіція бордоволисна.
Так, ми тут знайшли альбіцію, ось таку гарнезну з вишньовим листом, дві тисячі. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять.
Ну, дві тисячі.
Як будемо ділити? Пополам чи впоперек? <laughs>
Я давно таку хочу.
Мабуть, треба брати. Бачите, як зі мною їздиш, та й завжди якісь красоти є. О, тюльпанове дерево, ліріодендрон називається правильно. Ану, я вгадалась?
Я в Молдові
Ні, точно. Не ошиблась. Ліріодендрон.
давно, як була в Молдові,
Ліріодендрон стоїть дешевше, ніж оця <clears throat>
в Молдові бачила, як він цвіте. Нічого такого в ньому немає.
тисяча триста. Нічого особливого. Нічого особливого.
Я живу, так що слава Богу, що я не тратила гроші.
Так що є садовий центр великий. Це від е, Ваш сад. Рододендрони є, гортензії є, хвоя, різні, різні, різні цікавинки. І починається сезон у них хризантем. Їх трішки... О, евкаліпт. Так, це камелії. Іду я до евкаліпту. Зараз гляну, що вони тут придумали. Хто це він? Бо мені аж цікаво. Це хто? Це який? Угу, час. Добудем. Евкаліпт гуні. Я хочу бачити ціну. тисяча двісті дев'яносто вісім. А у мене п'ятсот шістсот. Ось. Ну, трішки пухнастіший, так. А у Куба у мене моя ціна сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Там є деякі на триста, а тут шістсот дев'яносто, шістсот вісімдесят дев'ять п'ятдесят. І що тут? Одна. Одна глибоко посаджена. Оце вам ціни. Так, цікаво, є з чим порівняти. Морозники. Або чимірники. п'ятсот сорок вісім гривень. От так вам. Да, далеко підемо. Ось така краса в садових центрах. Далі є ось такий ще очіток. сто п'ятдесят вісім гривень. Ризикнути ще раз взяти. Ти хто? Склерантус. триста дев'яносто вісім гривень. Бо оця кучка моху чотириста гривень. І тут ще одне хебе ось.
Мабуть, я не буду... О, Анжела пішла туди, а я сюди. Хто куди, а ми к зайцям. Армерія, гвоздики різні, флокси. Ой, а це з цим, що це стало? Це хто? Евкаліпт е- Парвіфол. Угу. До мінус вісімнадцяти. Ну, це для нас, для Одеси. Ризикнути чи не ризикнути? Не хочу зелені горщики. А злаків не додалось. Нічого цікавого. Так, це хто у нас? Ой, кортадерія. Дивіться, яку кортадерія викинула стрі... стрілку. Посміховисько. Позаплітали осоку, зробили з неї даму з косічками. Дішампсія. А на цю так і немає скидки, да? Форміум. Карекси. Карекси, карекси, карекси. Ось такі рослини зараз у нас знаходяться в садовому центрі. Ще багато чого. Після літа залишків бачу багато є. Але і це має бути. Ось така краса. А ти хто? Бірючина. шістдесят дев'ять гривень. Я вам скажу, що його можна взяти, чесно. Оце якась нова верба. Але це нана. Да, верба. І це верба нана. Ось така штука в мене теж є. Андромеда. Вона така туга. Так, Анжела знайшла пухироплідник, ідемо глянемо. Покажи пухироплідник. Зараз підемо. Ой, дивіться, скільки лавровишні. Дивіться, скільки тут це дерени. Ой, да-да-да.
Нема ціни, я тут крутила, крутила, не бачу ніде ціни не бачу.
Так, щас ми знайдемо ціну.
А, там ще бірочка є.
Ось цього є, да, ось внизу. Так, сімсот дев'яносто вісім гривень. Анжела, він дуже гарний. Ну, дуже гарний. Дивіться, який. А, не можна його показати. Зараз, зараз. Анжела, ну давай тако його в тінь, бо не можна.
А цей скільки?
сімсот дев'яносто вісім.
Ага, вони однакові.
Ось він в тіні, ось, ось його колір.
Ну, темний, темний, да.
І кучерявий, ось такий. Ну, це дуже він буде гарний на ці гроші, я тобі скажу.
Будлеї. А цікаво, яку ціну будлея у них? Ось будлея фіолетова. Так, чотириста дев'яносто... Ось, чотириста дев'яносто вісім. О, господи, фокусуйся. чотириста дев'яносто вісім сімдесят. Е, хто не, хто хоче, може перевірити це на сайті магазину «Ваш сад».
Завжди. Ну, звісно.
Ціни тут фіолетові. Ну, зрозуміло, приміщення, догляд, полив, оренда приміщення, це все.
Це ця обліпіха, да, я дивлюся колись.
Обліпиха, обліпуха. Клени. І є великий вибір кленів.
Господи, оця фігня двадцять дев'ять гривень.
Обліпуха. Йо!
Це то, що на вулиці росте.
Знаєте хто? Типа ягоди годжі. Але е, це типа ягоди годжі, але це...
Типа, от іменно що типа. Блін.
Е, щас.
Як воно дичка називається? Ага. У мене у нас е, сусідка вирубує, викидує його.
Повій у нас він. У нас він повій, у вас не знаю. Дивіться, ягода, ягода, ось ягода. Багато хто його знає під різними назвами. У, у нас в, Кіро-, в Кіровоградській області це повій.
А я забула, як.
Воно двадцять дев'ять гривень.
Дереза у нас кажуть.
Ягоди, о, дереза.
О, дереза у нас.
Ягоди годжі, щоб вони були здорові, і ті ягоди з ними разом. Багато є. Так, це хто у нас такий червоний та гарний?
Виноград вічі.
Виноград. Виноград вічі. Він у мене є тільки в черенках і не більше. Я його не захотіла багато.
Все ж я, я, я таку їм по десять гривень накопаю їм оцих ягід.
Годжі? <laughs> Скільки їм, да?
Вагон.
Вам скільки?
Вагон.
Я вам недорого, со скидкою. <laughs> От дівчата, блін, ходять тут, обісрали магазин, господи.
Да.
Безсовісні. Дивіться. Це іде е, кедр.
Ну, це гранат, батько сказав.
Деодора. Он, кедр Деодора. Да, гранат, гранат.
Точно, гранат якийсь.
Там був з гранатенятами даже.
Да, гранат. Я там.
Да, з гранатенятами був. <laughs> Так, о, а тут розцвів цвіт чи не розцвів? Бо був бутон. Є, ні, ще не цвіте, але бутони вже потріскались, дивіться. На мої теж уже розколовся бутон ось. Ось. І альта тут має цвісти. Ось уже розколовся теж бутончик. І Дерен Коуза, Анжела. Коуза ось. Анжела, ти його бачила? Диви, який гарнезний.
У нас дерени козак не хочуть рости.
Клен. Це клен.
А, це клен.
Ось коуза.
Я ж чую, що така коза.
Коуза, а ось клен, диви якийсь.
Клен класний, конечно.
Подивіться, який гарний клен. Дуже цікавий.
А як його звати? Величать?
А, вот, вот, вот. Red Flamingo.
Ага, Ред Фламінго.
Да.
Ну, гарний, конечно.
Дуже гарний, з паспортом. А кора яка в нього гарнезна. Йолки-палки, гляньте на цю кору. Кора просто.
І скільки це щастя коштує?
Зараз скажу.
Е, так, нема, значить на горшку. вісім дев'ятсот сімдесят вісім.
О, я бачу.
Анжела, знімай. Ось він.
Якось ми тако обійдемося без нього.
Да, ми на нього подивимося, нам того доста. Так, а ти хто? Це теж клен.
А, груша.
Фагус.
Три з половиною тисячі.
Да-да-да, це груша, груша. Бук. А це бук ось вузьколистий, диви який.
О, я бачу, у мене такий був привитий і загинув, прививка лишилась і почав рости самий звичайний.
дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. А.
Гінго білоба у мене, я купила.
Гінка білоба в мене не привита, в мене інша трошки. Є різні сорти, до речі, є.
У мене
Ми, е, я бачила її у Польщі цікаву. Анжела, наші магнолії улюблені. Вейгели. Їхали в дорозі, Анжела каже, що в неї одна вейгела, та, що ми купували разом, померла, немає. А он бутон заложила. Це теж магнолія. І ось бутон, подивіться, який волохатий. Хм? Чудо. Чудо малесеньке. Ось. Ось так ви. Ой, які коси гарні. Я пройшла повз.
осока блю.
Блюзінгер.
А ти читала, що написано?
Да, карекс варієгата. Це вже було. Я про це вже говорила, яка ж вона варієгата.
Ага.
Ну, я би ще на морову могла оце.
Ну да.
Еверголд цю можна було обізвати варієгата. Ну, як можна було оцю? Знаєш, що я тобі скажу? Тут була, от був один горщик. Він стояв ось тут, і я його забрала. То була іменно варієгата, а вони вже цю підліпили під ню, щоб не писати блюзінгер. Ось така красота.
Дішам, дішамсія, це жучка.
Дішампсія. Щучка, щучка. Вона дуже гарна. Вона коли... Ось диви, вона і зараз, подиви. Вона і зараз гарна. А коли вона тільки починає, вона стає жовта-жовта.
От я собі таку купила, вона саме жовтими волосями.
Да, вона дуже гарна.
Що це таке цікаве?
Форміум. І його, на нього скидку не роблять ніяк. Він вже стоїть другу зиму. А подиви, яка кортадерія, Анжел. Здоровезна. Саме головне, дивись. Війник Овердам. Хай люди побачать ціну і обалдіють.
Ну, ось вісімсот гривень.
А це е, ця капібара Молінія. На сто дев'яносто вісім гривень коштує молінія. А ось Red Rooster, це ця е, карекс. Осока, сама висока шоколадна.
Ну, карекс це осока, це, а і це ось осоки.
Це не осока, це молінія.
Ну, написано карексом, да.
Це капібара. Ні, це молінія. Ой, молінія, мелюндегія. А ну, капібара, да, капібара. Це вона.
Це капібара. І я її бачила з мітьолками, Анжел.
І що?
Вони ніжні рожеві.
Не хочу вже цих Мюлленбергів, ну така фігня.
Хазяїн барін.
А що це у нас таке?
Війник овердам.
А, ну да, гердам, точно.
вісімсот гривень.
А я не побачила, вони, вони все стирчать, да.
Мітьолки вверху вище тебе, да? Ти не, баб... не побачила.
А це у нас Пампаска, да? Ну, може, ну, може це Карликова.
Да.
Село. Це, скоріше всього, село, це, здається, оця Карликова Пампаска.
Ну, я не пам'ятаю, ну, є пампаска. А яка там ціна на ню?
Карликова.
Хай ми вже обалдіємо.
Ціна тисяча двісті.
Отак. тисяча двісті. А ви собі як хочете. О, лаванди є, лавандини є. Є скидки на сезонні вже на них. Гортензії. Ото гортензії, ось це.
Це він же ж не зимує, да, у нас? Добрий день.
Доброго дня!
Оль.
<laughs> Верески.
Він же ж у нас не зимує.
Зайшла я тут далі, Анжела там залишилася біля шоколадної альбіції облизуватись. А я знайшла звичайну альбіцію, і ось вона цвіте. Моя ще не цвіте, а тут ще з пушинками. Ось, дивіться, як її не любити, як її не хотіти. Ось така краса. У мене поки є. І ось гліцинія, не знаю якого кольору. п'ять чотириста шістдесят. Господи. Звичайна бускова. І вона... Анжела! Анжела Петрівна, що ви думаєте по поводу ціни на гліцинію?
Да, у мене е, е, трошечки оніміння.
<laughs> Вона в восторгі.
Да. Ціна, що побачила гліцинію.
п'ять чотириста шістдесят.
П'ять з половиною тисяч.
За що?
Ні, вона тут, звісно, вже доросленька вже.
Це бобовник привитий. Ось. Тут хвоя різна, цікава. І, як завжди, перголи, альтаночки. І всіх назв я не помню. А, он, бесідки, мебель, вольєри, будки, качелі, перголи, навіси, вазони.
Беру я поки альбіцію.
Хвоя, хвоя різна.
Не беру я поки альбіцію.
Не береш?
Ні, поки жаба дала.
Жаба її давить. Треба просто взяти її дати в руки і сказати бери, бо потім пожалієш. Анжела, як це тебе сад і без альбіції шоколадної? Скажи мені.
Нічого не хочу я поки.
Як це ти живеш без шоколадної альбіції?
Ну, от бачите, досить прожила.
Ну от скажи. А як? Ти мені скажи, от як?
Я, до речі, так і не зняла цю гліцинію.
Доколупалася.
Я, виявляється, не, я не знімала. Ми тут дивилися альбіцію, ой, гліцинію, дивіться.
Гліцинія, п'ять штук.
Два шрайбікуси ходить по, по садовому.
П'ять з половиною.
От уже дві матрьошки.
Це якийсь кизильник.
Гліцинія, гліцинія, гляньте, яка гліцинія. Ось вона, пушинка її. Бачите, ніжна, ніжна, геть. Ой, гліцинія, альбіція.
О, це такий, це такий, як у Франції був. Ну, блін, дві шістсот.
О-о.
Точно такий. Ну, в мене, я говорю, ні живці не прийнялись, ні ягідки не взійшли.
Ну, отак буває.
Не судьба.
Да, видно, не судьба. А тут, а тут камелії. Камелії різні. Мені рекомендували не купувати камелії в ось цих зелених горщиках. Вони недовговічні. І я вам скажу, підтверджую ці слова.
Точно.
Недовговічні, да.
Тут падуби дуже гарні, да.
Ще падуби.
Диви.
Падуби я роздивилася.
Такий темний у тебе?
Тут красота, да. Ось, Black Prince.
У нас щось, у нас падуби дуже погано ростуть. От жара, видно, їм жара не підходить.
Да. А подивіться на цього. Придумав собі так розмалюватися гарнезно, ось.
Я у Франції була, оці звичайні зелені в лісах ростуть, оці звичайні.
Красунчики. О, як вони мені. От, от, от таке гороста в Поляндії. По, по клумбам, правда.
Ой, я у Франції була, я що сказала.
Франції, Франції.
Цей.
Клумби.
Ота росте по лісам, ну там у них геть другий клімат.
Подивіться, які ягоди.
Господи, розкричали.
Розкаркалися. Я коли привезла додому з ягодами з от такими, а у мене кури тоді ще були, як Анжела каже, бродячі. Мої кури, поки я розвернулася, облюбували дуже бистренько, з'їли ягоди і на тому був край. Каламандін. Ціна тисяча сто вісімдесят дев'ять. Глянь, гляньте, гляньте.
О, бересклет крилатий.
тисяча сто вісімдесят. О! Бересклет крилатий. Хто хотів?
По чому вони?
вісімсот сімдесят дев'ять вісімдесят. Як вам ціна?
дев'ятсот гривень. Да, дев'ятсот гривень.
Бересклет крилатий, він іменно крилатий. Гляньте. Ось його, ось ці крилатки.
Ну, ну да.
Ось крилатки.
І бачу, вже червоніє.
Да. Зробили йому так, що він крилатий.
Листики малесенькі, гілочки тонесенькі.
Ось так. Там розповідають людям, як його садити, що з ним робити. Аж підемо підслухаємо. Такі я знайшла міскантуси. Вони тут на дальньому, в дальніх місцях. Знайшла міскантус китайський Сільберфедер, Сільберфедер, так. Так я його знайшла. І я так розумію, це у нас міскантус, просто міскантус. Ну це схоже на стріктуса. Це стріктус.
Пройшлись ми з Анжелою і вирішили, що це все ж таки зебрина. Його просто підперли гарно. А так листя в неї і по полоскам, да, це зебрина. Ось. А може, а може... У мене ще є одне сумніння, сумнів. Все ж таки сумнів. Пішла. Люди купують дерева.
Гарно, ну, я, я кажу, тут однорічники розпродаж, я тільки геть викинуть надо, кому вже не треба ті однорічники.
Ну, може, комусь ще треба.
Зима йде, зима йде.
На черенки, може, комусь треба. Гортензії. А в яку ціну гортензії в вашому саду? Так. сімдесят дев'ять, сімдесят, вісімдесят гривень.
п'ятдесят гривень. вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень ось гортензії. Гортензія волотиста. Фантом.
Просто, да?
Фантом.
А, написано на мене.
Написано фантом, да. Малеча. Так уже.
Да, на тут і тут фантом написано.
Ага, це все значить фантом. Гортензія волотиста, фантом П дев'ять. Так. Весь один сорт.
Криптомерія, звісно.
Якось так. Криптомерія бомбезна. Бомбезна. Верески.
Ну, то треба купити малесеньку собі, виростити і посадити.
Верески, верески. Ну, не будемо тратити даром гроші.
Зараз я, я навіть даром не візьму, бо, бо, бо змінить пророка тільки саду, то нікого не.
Не хочу, морока. І не нужна нікому. Ще раз подивимося на цю красуню. Шоколадну альбіцію. Дивіться. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять.
Я, я кажу, якби оту одиничку спереду стерти.
Пооблизуємося. Її б уже не було. Каже Анжела, якби звідти одиничку стерти. Кажу, її б уже не було. Альбіція Саммер Шоколад. три сімсот вісімдесят. От, от, от як? От. Вона навіть не півтори метра.
Нема, так він ще на поддоні стоїть.
Жаха, жахачка. Воно. І тут он жахачка теж. Дві тисячі.
Поки ні.
Клен. А, це ліквідамбар. Вони класні.
Ліквідамбар, а в мене геть, геть, геть маленький, що в мене вдома.
Вони класні.
Ліквідамбар росте, ну тільки маленький.
Да, я бачила його великим. Півтори тисячі.
У нього, у нього листя, листя стає е, таке різнокольорове.
Їтрі твою через коромисло. Павловнія, до речі. Дивіться. Павловнія. Чи катальпа, чи павловнія? Швидше павловнія. Да, павловнія.
Ти розумієш, альбіцію візьму, я ж її не розмножу, не піднімати. Насіння неізвісно, яка вона вийде.
Ну да, це тільки просто дві тисячі, щоб ото було в саду. Щоб було присутствие.
Ні, ну, потім тільки прививати разве що.
Переживеш? Угу. Переживеш то?
Поки, поки переживу, поки переживу, да, поки, поки спокійно переживу.
Переживеш, да? Ага, я зрозуміла. Вона переживе, сказала.
Я, я до цього хотіла, нічого, ще трошки похочу. А якщо куплю, потім да, да.
Мрії майже, мають бути мріями. Про що мріяти, я зрозуміла. Хай залишається мрією.
Да, хай поки лишиться.
Ну, дякуємо магазину «Ваш сад». Їдемо додому.
Підемо в свій, підемо в свій.
Їдемо в свій сад.
У тебе ж має там хтось прийти, до речі.
Да, скоро в мене будуть гості. Нам треба встигнути додому. До побачення всім. До зустрічі.